Хочете дізнатися, скільки квадратних метрів у місцевого прокурора чи який маєток придбав новоспечений чиновник? Це вже не таємниця за сімома печатками. Адже на сайті Мін'юсту вже майже рік діє зручний електронний сервіс. Називається він «Державний реєстр речових прав на нерухоме майно». Як ним скористатися, дивіться далі. Відкритий реєстр нерухомості дає можливість небайдужим співвітчизникам знаходити майно українських держслужбовців. В більшості випадків вартість цього майна не співставна з розмірами зарплатні. Ключова ідея прозорості реєстру – антикорупційна. Журналісти використовують її для створення численних баз даних потенційних хабарників.
Когда реестр был открыт только для поиска по объекту, да, мы же не проверяли конкретно чиновников, да, мы проверяли самые дорогие объекты, самую дорогую недвижимость, да, там самые пафосные жилые комплексы, и чиновники в них практически всегда находились, что, в общем-то, <laughs> подтверждает правильность догадки.
Коли чиновник знатиме, що кожна його дія буде під лупою журналістів, громадських активістів та загалом усього суспільства, красти стане неможливо.
А зараз дуже багато посадовців, вони ще досі не звикли до того, що кожен пересічний громадянин має право і, в принципі, можливість знати, кому яке майно належить. І вони досі е, продовжують обманювати про те, що це моє е, чи не моє майно. Для того, щоб перевірити, чи насправді це є так, єдина у нас така є можливість – це звертатися до цих реєстрів відкритих і отримувати, власне, офіційні документи про те, кому належить це майно.
Відкритий реєстр – зручний інструмент і для буденних справ. Хтось планує придбати житло. Будь ласка, є можливість перевірити, хто є справжнім власником цієї квартири і чи не закладено це майно під заставу. Часто власники звертаються до реєстру, щоб пересвідчитися, що інформація про їхнє майно є в реєстрі. Щоб отримати цю інформацію з реєстру, потрібно зробити декілька простих кроків. Посилання на потрібну нам сторінку міститься у вашому кабінеті у розділі «Державні реєстри». Щоб отримати інформацію про об'єкт нерухомого майна, вам потрібно знати адресу, реєстраційний номер об'єкту нерухомості або кадастровий номер земельної ділянки. Ті ж, кому цікава власність інших, може скористатися пошуком нерухомості, вказавши прізвище, ім'я та по батькові цієї людини. Ви можете отримати інформаційну довідку, перевірити документ, подати попередню заяву про державну реєстрацію прав та їх обтяжень або запит на інформацію про стан розгляду вашої заяви. Давайте подивимось, як це працює.
Так, для початку обираємо «Отримати інформаційну довідку» та переходимо на сторінку. Вводимо всі необхідні дані. Обов'язково зазначаємо номер та серію паспорта. Тиснемо «Підтверджую». Тепер необхідно визначити варіант отримання відомостей і заповнити всі обов'язкові поля. А тепер потрібно оплатити послугу. Відтак переходимо до сторінки авторизації і вказуємо необхідну для цього інформацію. Платіж успішний, а отже, інформаційна довідка сформована, а документ надіслано на вашу електронну пошту. Вітаємо! Україна має перетворитися на зручний прозорий інтернет-сервіс з можливістю взагалі не бачитися із посадовцями вживу, а контролювати їх у кілька кліків.